Тарас Григорович Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилася, не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать, воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала. І сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселім полі свою таки пшеницю жнуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога. Прокинулась, нема нічого, на сина глянула, взяла. Та щоб дожать до ланового, ще копу дожинать пішла.